Заокеанські медійники розкривали професійні секрети майбутнім журналістам. Американські новинарі провели лекцію для студентів Черкаського національного університету. Усе у межах навчального гранту міжнародного проекту «Айрекс». Його з-поміж шести учасників виграв наш телеканал. Здобутим досвідом готова поділитися Ірина Головка.
Ну і апарат на відеомонтажу.
У такій телестудії шліфують свої вміння студенти-журналісти Черкаського національного університету. Тепер її показують американським колегам, маститим медійникам. Після оглядин лекція по-американськи. Для початку знайомство.
And the biggest news operation we have in our company is in Louisville, Kentucky, WDRB, where we have 80 journalists in our news department.
Найбільшою станцією, яка виробляє новини, це є наша телестанція WDRB у місті Луївіль, штат Кентакі. У нас у ньюзрумі працює 80 журналістів.
Американські колеги студентів попереджають: журналістика перейшла на новий етап розвитку, більш складний.
The times of I'm just a photographer, I'm just a reporter, I'm just a anchor are changing.
Час, коли хтось каже, що він лише журналіст, чи лише оператор, чи монтажер, закінчується. Сьогоднішні журналісти можуть робити усе, увесь цикл робіт.
Today's journalists are able to do everything.
Тобто, щоб бути успішним журналістом, треба вивчити усього потроху і вміти робити усе.
A little bit of everything is the key to the success of a future journalist.
Послухати про американські медіа прийшла студентка п'ятого курсу Леся Матвєєва. Каже, західна журналістика є віддавна еталоном, хоч і не основною мрією.
Наша мрія про те, що за кордоном журналісти високооплачувана робота, це теж неправда, що це складна праця як у нас, так і у них.
Звичайно, що не всі стандарти можна використовувати в українських реаліях, тому що є певні умови різні, так, але абсолютно є певні моменти, які повинен знати кожен майбутній журналіст, чи то є Америка, чи то є Україна. Так?
Кафедра журналістики Черкаського національного співпрацює з телеканалом «ВІККА» давно. Викладачі кажуть, це є корисним насамперед для студентів.
Студентам завжди цікаво дізнаватися щось нове, особливо коли цей досвід, якого немає в Україні. І це їм дуже корисно, я думаю, що вони для себе дізнаються багато нової інформації.
Насамкінець американські колеги студентів попереджають.
Once you get that journalism bug in your veins, you can never get rid of it.
Як тільки хвороба з назвою журналістика поселиться у вас в організмі, ви вже не зможете від неї позбутися.
Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.